В останній день літа у Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка відбулася традиційна посвята першокурсників у студенти. Це свято стало особливою університетською традицією, адже саме з нього розпочинається новий навчальний рік та перший крок студентів у захопливий світ знань. Цьогоріч університетська родина поповнилася більш як 2000 здобувачів освіти. Тут вони матимуть змогу не лише здобути професію, а й долучитися до наукових досліджень, міжнародних проєктів, спробувати себе у ролі волонтерів чи журналістів, відкрити і розвинути власний творчий потенціал, зазначив ректор ТНПУ професор Богдан Буяк.
В університеті створені всі умови для того, щоб ви стали не просто професіоналами, а лідерами думок. Викладачі, чия праця є невтомною і самовідданою, передадуть вам не лише академічні знання, а й етичні і моральні цінності, що формують справжню особистість.
Під час урочистостей присутні вшанували пам'ять захисників України та виконали студентський гімн. За роки свого існування університет підготував понад 70 тисяч випускників. ТНПУ приділяє велику увагу й академічній доброчесності. Саме тут ухвалено Кодекс честі, а ще в липні 2024 року на базі закладу за підтримки Міністерства у справах ветеранів України було відкрито перший на Тернопільщині центр ветеранського розвитку. Тож не дивно, що для багатьох батьків це особлива гордість – знати, що їхні діти обрали університет, де поряд із знаннями формують характер, відповідальність і справжні цінності.
Каже мудрий Соломон, розумний чоловік шукає знання. Ви сьогодні є здобувачами знань. Ви є українська інтелігенція, на кого покладаємо ми сьогодні надію. Благословіть вам в цьому навчальному році, вчителям, професорам, викладачам терпіння, бо я знаю, як то з дітьми добре. Але найперше, шукайте знань. І шукайте Царства Божого, а все інше вам додасться, каже Ісус Христос.
ТНПУ має високу честь носити ім'я видатного етнографа, фольклориста, мовознавця та громадського діяча Володимира Гнатюка. Традиційно в цей день студенти поклали квіти до його пам'ятника. Багато вступників зізнаються, не сумнівалися у своєму виборі й одразу подали документи до омріяного вишу.
Я одразу знала, що піду сюди, інших навіть не розглядала.
Я одразу обрала педагогічний університет, тому що він мені дуже сподобався тим, що я ходила сюди на доуніверситетську підготовку. Мені дуже сильно сподобалися викладачі, і я отак прийняла рішення, що я хочу вибрати саме ТНПУ.
Я не розглядала ніякі інші університети, бо я знала, що я хочу тільки сюди поступати, тільки сюди і подавалася.
У мене от перший пріоритет історія і тут все.
Серед цьогорічних першокурсників є й ті, хто вже бачить своє майбутнє у важливій суспільній ролі військового психолога. Для здійснення цієї мрії свідомо обрали саме цей навчальний заклад.
Він є одним із самих найкращих і самих найбільших, найрозвинутіших, найхороших по відгуках університету у нашому місті. Цей університет, в принципі, об'яснює про мою спеціальність так, як я би хотів її дізнатися, ну, в майбутньому, розумієте.
Традиції, академічна доброчесність, відкритість до нових ідей і сучасних викликів – це ті цінності, які формують ТНПУ. Саме тому за результатами консолідованого рейтингу університет уже вкотре визнано найкращим педагогічним закладом вищої освіти України.